Вітаю, друзі! Це International Design Show Toronto, виставка, яку я обіцяв своїм глядачам, якщо буде сто лайків на попередньому відео. Походимо по цій виставці, доволі цікава виставка в Торонто, дизайн інтер'єрів. Прикольні тут є такі концептуальні речі. Покажу вам, що тут є цікавого та прикольного. Сподіваюсь, що вам буде а, також цікаво і прикольно. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і насолоджуйтесь тим, тим, що ви тут побачите. Що у нас тут є на виставці? На виставці у нас є матеріали для оздоблення, наприклад, ось така плитка прикольна. Є меблі, є сантехніка, є всякі дизайнерські агентства, прикольні меблі цікавої форми. Є предмети мистецтва. Я думаю, що тут є багато чого прикольного. Давайте будемо шукати, що тут є найприкольніше і найцікавіше.
Please join us now at the Constantino stage, final House and Home Design Talk of the Day, titled Global Vibes with Ali Velji. This presentation will begin now at the Constantino stage.
Дуже цікавий павільйон. Пахне деревом. <laughs> Тільки побудували, напевно. Можна спробувати і навіть полежати. І в цей час вам щось цікаве розповість <laughs> продавець. А це, напевно, у людини робота тут спати. Дуже прикольно.
А, це у нас barrel сауна. Сауна в бочці. Інфрачервона зазвичай. Ні, це електрична. Електрична сауна в бочці, яку можна придбати. Скільки вона коштує, не написано. Але ось такі речі можна дуже легко орендувати в Торонто. Вам привезуть на, на подвір'я таку сауну в бочці, і можна пару, пару днів її покористуватися і потім її заберуть. О, тут на кухні це цілий огород зробили. Прикольно. Бажаєте таку кухню в себе вдома? Коротше, вони закривають шоу сьогодні. А, і вони роздають усе, всі ці plants, всі ці трави, салатик ось такий, або петрушку можна забрати з собою додому. Ось такий чудовий розмаринчик достався мені <laughs> на халяву. Тому що вони закривають вже виставку і сказали: забирай все, що хочеш. Думаю, чому би ні? Цікаво, наскільки вигідно як виробнику приймати участь в таких виставках. Я думаю, що вихлоп з них не дуже великий, але все одно люди виставляються, бажають заявити про себе. Багато китайців, компанії мають якихось представників Торонто і тягають різноманітні речі з Китаю. Це доволі вигідно, тому що, наприклад, меблі в Канаді доволі дорогі, а в Китаї набагато дешевше. Тому торгувати китайськими меблями тут може бути дуже вигідно. Або системи освітлення, або кераміка, або що завгодно, в принципі. Це, напевно, не яхта, яку можна покрутити, але також є ручки. Ну, а тут у нас Volvo щось представляє. На виставці дизайну у нас чомусь є Volvo. Напевно, це такий не скандинавський інтер'єр тут. Volvo ікс сі дев'яносто.
Inspirations for those
Якийсь семінар у нас тут цікавий, напевно, людей багато слухає.
Oh, we love Jake Arnold. Who doesn't love Jake Arnold? You know, he is sort of uh,
Виставка Future Neighborhood.
Якісь концептуальні речі тут доволі красиві. Дуже красиві панелі. Справжні рослини і класні панелі. Мілле. Стенд Мілле. Мілле вважається в Канаді дуже люксовим брендом. І якщо в домі побутова техніка від Мілле, то цей будинок коштує набагато дорожче. Тому люди, якщо бажають побудувати собі люксове приміщення, купують побутову техніку Мілле. Мілле пригощає кофе. Якщо попередня виставка, на якій ми були, саме Торонто Boat Show, можете подивитись відео, воно сімейна більше, туди я би радив приходити з дітьми, то на виставку <laughs> інтер'єрів дітей, напевно, брати з собою не варто. Тому що не дадуть вам нормально походити, нормально поспілкуватися з людьми, їм тут буде нецікаво. Тому не беріть на цю виставку своїх дітей. Тут доволі треба так вдумчиво, я би сказав, ходити, щоб вивчати те, що тут є. Якщо вас зазвичай щось цікавить і ви бажаєте зробити якийсь незвичний ремонт в своєму будинку, то тут, тут треба ходити як на ярмарці вакансій. <laughs> Тобто може бути перше враження, що тут якась сплошна фігня, але якщо вдумчиво походити, повивчати те, що люди пропонують, можна знайти доволі цікаві, незвичні речі. Наприклад, такі ось каміни. Ось з камінцями дуже класний камін. Камін називається Hellfire. Полум'я з аду.
That's that's external thing.
Якийсь незвичний арт, наприклад, ось такі стул, стульчики розмальовані якимись художниками. Доволі красиво. Якийсь хендмейд тут люди продають свій. Дуже красиве панно таке в'язане. Ух ти, яка люстра. Тут продають тканини. Ей. Тут дуже цікаві рослини. Натуральні такі. Якісь африканські мотиви. Класний інтер'єр. Концептуальні меблі у нас. Дуже прикольні. Це найбільш зелений павільйон. Всі рослини натуральні. І вони отримали нагороду, золоту нагороду цього шоу. Все дуже просто. Не треба ніяких незвичних речей. Треба просто поставити красивий диван, обставити його рослинами, і буде золота нагорода.
And if you blend them green, then it can.
Прикольні незвичні диванчики. Вона виставка інтер'єрів в Торонто. Доволі цікава, є прикольні речі, на які варто подивитися. Якщо ви збираєтесь якимось чином поліпшувати свою домівку, якщо ви відноситесь до цієї сфери бізнесу, то я би обов'язково би радив би сходити, подивитися, що новенького та цікавенького є тут на такій виставці. Ну і взагалом вона дуже цікава і прикольна. Якщо є таке бажання, приходьте, вона проходить регулярно, кожен рік А, на жаль, на цих вихідних вона вже закінчується, а, але наступного року буде така сама виставка в Торонто. Загалом не тільки ця виставка проходить, багато таких е, дуже схожих виставок є інтер'єрних в Торонто. І е, ходіть, ходіть, якщо вам цікаво, наразі це, це точно вам не завадить. На цьому в мене все. Пока-пока.